Поглянути у вічі тим, хто вісімдесят шість днів героїчними зусиллями тримав оборону міста Марії. У середмісті Франківська розгорнули виставку, що розповідає історії незламних захисників Азовсталі. Просто неба сім стендів, а на них світлини із книги української письменниці Анастасії Дмитрук «Очі Маріуполя», доповнені цитатами та розповідями про сталевих воїнів.
Також представлені переписка військових, які спілкувались під час оборони, під час оборони міста, спілкувались зі своїми родичами, зі своїми близькими. Це такий, знаєте, легкий дотик до нерва, коли перечитуєш ці всі листування, спілкування їх. Саме ось і хотіли, щоб людя, людьми було це побачено. Кожен зробить свій вже висновок, що відбувалось саме під час оборони Маріуполя.
Привезли виставку волонтери, кажуть, раніше із нею уже встигли побувати і у Львові, і навіть в Мілані, щоб показати приклад надзвичайного героїзму якомога більшій кількості людей.
Це надважливо. Сьогодні в місті Івано-Франківську представництво маріупольців є однією з найбільших. І сьогоднішній цей захід ми дуже підтримуємо, адже всі ми маємо знати, що Маріуполь героїчно захищався, що є подвиг, великий подвиг молодих хлопців, які ціною деколи з власного життя затримали російську агресію. Дуже важливо пам'ятати про їхній подвиг, пам'ятати про те, що, на жаль, залишаються хлопці в російському полоні.
Ця виставка, наголошують організатори, має стати і даниною пам'яті полоненим оборонцям Маріуполя, яких ворог підступно та жорстоко вбив під час теракту в Оленівці. Для цього основну експозицію доповнили спеціально стилізованими художниками військовими ношами. А ще закликають усіх небайдужих підтримати Азов гривнею.
Ми співпрацюємо і всі донати, які ми отримуємо, направляємо саме на підтримку цієї бригади. На цих фотостендах розміщені додатково ку ар-коди, за якими можна буде або придбати, або придбати книгу, або задонатити в довільний, скажімо, довільну суму, яку кому зараз, хто може зробити який донат.
В Івано-Франківську виставку експонуватимуть до кінця жовтня, а далі вона помандрує Україною. Невдовзі очі Маріуполя можна буде побачити, зокрема, у столиці та Чернівцях. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.